Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, тринадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року українські медіа опублікували достатньо важливу і водночас негативну інформацію, яка стосується так званого законопроекту п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять під гарним гаслом «Реформа містобудування». У попередніх відеоматеріалах ми говорили, що із жодним містобудуванням цей законопроект не пов'язаний, а він радше може зруйнувати реформу децентралізації влади, оскільки за цим законопроектом органи місцевого самоврядування вони позбавляються функціональних повноважень щодо контролю за забудовами. Активною лобісткою цього законопроекту є народна депутатка від фракції «Слуга народу» Олена Шуляк. Це коротко, щоб ви зрозуміли, про що йдеться в контексті цього законопроекту. Далі хочу нагадати, що він був ухвалений Верховною Радою, але станом на шістнадцяте грудня дві тисячі двадцять третього року, момент, коли я знімаю це відео, президент України Володимир Зеленський так і не підписав цей законопроект. Була також ще раніше сформована петиція, що президент наклав вето, вона набрала більше двадцяти п'яти тисяч. І, відповідно, цей законопроект завис, так скажемо, в повітрі. Але тепер повертаємось до тринадцятого грудня, що ж опублікували українські медіа. тринадцятого грудня Кабінет міністрів України планував ухвалити постанову, де будуть продубльовані норми ось цього скандального законопроекту п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять, який, як я вже сказав, активно лобіює Олена Шуляк. Цей документ мали подати у вигляді так званого експериментального проєкту на певний, знову ж таки, період часу, але ми ж розуміємо, що цей час може бути нескінчений в образі діючої влади і Кабінету міністрів. Громадянське суспільство та експерти неодноразово наголошували на нормах вищевказаного законопроекту, які прямо руйнують реформу децентралізації влади і не мають нічого спільного із змінами містобудування. Це те, про що, знову ж таки, ми говорили. Також В контексті цього законопроекту були пояснення від військовослужбовця Олега Симороза, він так достатньо фахово пояснив, які там є негативні фактори. Але владу це знову ж таки не обходить, вони намагалися вже це проштовхнути через постанову. Також Європарламент та Єврокомісія зазначили, що цей законопроект має бути відхилений. Але, як я зазначив, тринадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року у дописі в Фейсбуці влада намагається фактично таким шулерсько-шахрайським способом протягнути цю ганебну ініціативу через постанову Кабінету міністрів України. І це все фактично відбувалося рівно за один день до початку роботи Ради Європейського Союзу. Хочу нагадати, що ця подія відбулася протягом чотирнадцятого-п'ятнадцятого грудня. Слава Богу, що там більшість рішень були ухвалені на користь України. Де, як я вже зазначив, мало визначатись і визначилось питання щодо початку переговорів між Є С і Україною щодо вступу. Тому, що хочу додати в контексті цієї ганебної ініціативи, так те, що влада повинна припинити займатися лобіюванням відповідного законопроекту і, врешті-решт, його поставити на те місце, яке заслуговує ця законодавча ініціатива. Звичайно, мова йде про смітник. Ось така загалом історія могла трапитись тринадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року. Тобто, я так розумію, діюча влада в особі Олени Шуляк дійшли до висновку, що президент, ну, з дуже маленькою ймовірністю підпише цей законопроект, тому вони вирішили піти таким ходом іншим і протягнути цей законопроект п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять крізь призму постанови Кабінету міністрів України. І тут варто нагадати, що розголос громадського суспільства, українських медіа тринадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року зламали плани діючої влади зробити вищевказану дію, і ця постанова все ж таки не була прийнята, але тут потрібно далі слідкувати за Кабміном, тому що вони можуть це зробити на наступному тижні, оскільки, я так розумію, вони так і не відмовились від ідеї імплементації норм цієї гидоти під назвою законопроект п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять, яка значно послаблює позиції реформи децентралізації влади. Я, як активний прихильник цих змін, абсолютно висловлюю своє обурення в бік діючої влади щодо таких ганебних законодавчих ініціатив. Якщо вже Європа сказала про те, що цей закон має бути відхилений, то не потрібно вигадувати якісь додаткові педалі до велосипеду шляхом е, продублювання цієї ініціативи через постанову Кабміну. Я надіюсь, що у владі прекрасно розуміють, що громадськість і активісти, вони абсолютно не погодяться на такий крок щодо такої постанови Кабміну і, відповідно, вже забудуть про цей п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять законопроект як про страшний сон. А це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Знову ж таки нагадую про збір для підрозділу для Сергія Тимофійка. В описі до цього відео будуть реквізити, так як ви можете допомогти цьому підрозділу. Там потрібно зібрати п'ятдесят тисяч гривень. Закликаю всіх до цього доєднатись. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!